Жарю лучок і дивлюсь на сковорідку і думаю, у мене дуже багато посуду. Там і сям, коротше, везде. І, ну, інколи хочеться дуже якусь суперсучасну. Да. Дивилася я і в білі, і, ой, в білі, чуєте, біла, в метро, і в епіцентрі, і в Новусі, і в Сільпо, і в А Т Б. Ну, ні, в А Т Б не дивилась, в Аврорі. Але дивлюсь на цю маленьку сковорідочку, це мама завжди на ній маленькі такі блінчики жарила. Це казала, що це ще бабушкина сковородочка. Доця, ти її не викидай. <laughs> Така чугунна сковородочка. На ній дуже гарно млинці пекти. І, звичайно, я її нікуди не діну. До деяких речей навіть складно торкатися.